Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять четверте серпня, святого священномученика Євтихія. Це дуже небезпечна ніч. Але наші пращури казали таке про цей день і про цю ніч. Якщо сьогодні дощитиме, це на погожу осінь і щедрий врожай наступного року. Наші предки мали власні спостереження за погодою, які передавалися з покоління в покоління. Вважалося, що саме дощ на двадцять четверте серпня віщує суху осінь. Якщо ж у цей день піднімався сильний вітер, то негода могла тривати досить довго. Ще існувала прикмета, пов'язана з заходом сонця. Якщо воно сідає в чорні хмари, то це сигналізує про наближення заморозків. Християни відзначають двадцять четвертого серпня церковне свято на честь священномученика Євтихія та Петровської ікони Божої Матері. Ця дата в народі сприймалася як небезпечна і неспокійна ніч, через що наші предки намагалися не залишати домівку після настання темряви. Існувало вірування, що в цей день на землю спускається нечиста сила та душі померлих, особливо душі алкоголіків та самогубців. Вважалося, що вони можуть заманити людину в болото або в лісову гущавину. Через це люди намагалися не віддалятися від дому і уникати відвідування кладовища, щоб не наражатися на небезпеку. двадцять четвертого серпня вважалося вдалим днем для збору льону, особливо якщо погода безвітряна. Наші предки вірили ще в наступне, що в цей день не можна відвідувати кладовище. Кажуть, що це накличе неприємності. Обережність із вогнем також була важливою сьогодні, адже обпектися в цей день вважалося предвісником нещастя. Через це радили уникати легковажного поводження з полум'ям та уникати створення пожежнебезпечних ситуацій. Ще вважалося, що двадцять четвертого серпня не слід влаштовувати великі гуляння і галасливі вечірки. Люди вірили, що зайва метушня та шум можуть залучити небажану увагу та негативні енергії. Замість цього радили проводити день спокійно і тихо, уникаючи надмірних емоцій та ризикованих вчинків. Такі традиції відображали обережність, з якою наші предки ставилися до певних днів в календарі, намагаючись уникати можливих небезпек та зберігати гармонію в своєму житті. Із цього відео, шановні глядачі, ми з вами ще більш детально про все це поговоримо. Зазирнемо в народний календар, подивимось в церковному календарі, що ця дата означає, якого святого шанують і яке в нього було життя, чим він запам'ятався, який слід в історії залишив. І, звісно, я розкажу, що сьогодні треба зробити, ще розповім, що сьогодні не можна робити. Аби про все це дізнатися повністю, треба додивитися це відео до самого-самого кінця. Ще, якщо ваша ласка, ставте лайки, вподобайки, робіть підписку на канал та пишіть довгі-придовгі коментарі, так ви допоможете відео стати ще більш популярним. Я дякую Господові Богові і всім нашим захисникам за цю чудову нагоду нам сьогодні з вами в ДЕНЬ НЕЗАЛЕЖНОСТІ УКРАЇНИ двадцять четвертого серпня говорити українською мовою. Це дуже дорогого коштує. Слава Україні! І я починаю.
Священномученик Євтихій, учень святих апостолів Іоанна Богослова і Павла, жив в першому столітті та на початку другого століття. Він походив з міста Севастії Палестинської, яке сьогодні розташоване на території сучасної Туреччини. Хоча святий Євтихій не входив до числа сімдесяти апостолів, його часто називають апостолом через його служіння разом зі старшими апостолами, які призначили його єпископом. Почувши проповідь про Христа Спасителя, Євтихій спочатку став учнем апостола Іоанна Богослова. Після цього він зустрів апостола Павла і разом з ним проповідував в різних країнах. Святому Євтихію довелося пережити чимало страждань. Його мучили голодом, до нього приміняли тортури залізом, його кидали в вогонь і на поживу звірам. Один з найбільших дивовижних моментів його мучеництва стався, коли на нього був випущений лев, який дивовижно заговорив людським голосом і прославив Творця. Свій подвиг священномученик Євтихій завершив у рідному місті, де був страчений мечем на початку другого століття. Сьогодні, за народним календарем, активізуються сили зла, і кожен з нас може стати їх жертвою. Щоб уникнути неприємностей, варто бути максимально обережним. Уникайте ризикованих ситуацій, таких як екстремальні види спорту чи перевищення швидкості за кермом. Не носіть з собою великі суми грошей і не гуляйте самі по безлюдних вулицях в темряві. Можливо, що важливе рішення або відповідь сьогодні до вас прийде уві сні, тому зверніть увагу на свої сновидіння і, що найважливіше, грамотно їх проаналізуйте. Рекомендується звернутися до сонників для допомоги. Не поспішайте сьогодні погоджуватися на будь-які пропозиції, що надійдуть, незалежно від їх природи, чи то робота, чи особисте життя. Якщо щось викликає у вас занепокоєння, краще відмовтеся від запропонованих умов. Важливо також уникати звичних шляхів в роботі. Замість того, щоб слідувати старим схемам, спробуйте нові підходи. Результат може вас приємно здивувати. Сьогодні ініціатива може бути покараною, тому краще не пропонувати начальству нових ідей. Якщо вас зацікавила якась нова концепція, зберігайте її для більш вдалого часу. Рекомендується уникати частого погляду в дзеркало в цей день. Кажуть, це може забрати частину вашої життєвої енергії. Спілкуючись з близькими або колегами, не варто звертати увагу на їхні недружні коментарі. Вже завтра ці люди будуть просити вибачення. День варто провести в організації справ. Упорядкуйте документи, розсортуйте рахунки та квитанції. Викидаючи непотрібне, ви звільните місце для позитивної енергії.
Якщо відчуєте бажання втекти від усіх проблем, це може бути сигналом про те, що вам потрібен відпочинок. Літо закінчується і час подумати про відновлення сил. Уникайте сьогодні фінансових операцій, особливо крупних, через ризик великих матеріальних втрат. Невдоволення собою чи оточенням краще не виливати на інших, натомість краще зайнятися спортом або генеральним прибиранням. В спілкуванні з незнайомими людьми можна натрапити на негатив, тому краще уникати таких контактів. Що ще не можна робити двадцять четвертого серпня? Сьогодні Православна церква вшановує пам'ять священномученика Євтихія, учня Іоанна Богослова і Павла. В народі наші предки застерігали: якщо почуєш тихий голос в лісі в цей день, краще не озиватися, інакше можна загубитися і не повернутися. Вони радили не ходити в гущавину поодинці. На двадцять четверте серпня існує заборона дивитися на блукаючі вогники, які за повір'ями є душами людей, що самостійно розлучилися з життям. Порушення цієї поради може накликати невідомі хвороби. Вважалося, що зустрічати світанок двадцять четвертого серпня – це не до добра. Наші прапрапрабабусі вірили, що в день Євтихія краще не піднімати голови, тобто не дивитися на сонце, щоб уникнути негараздів. Цього дня не можна готувати страви з борошна, наприклад, млинці або пироги і щось подібне. Кажуть, це може призвести до ситуації, коли доведеться харчуватися лише хлібом і водою. Для жінок існувала особлива заборона – не можна обговорювати чужі сімейні справи, особливо чоловічу зраду, адже це могло перевернути подібні проблеми у власні стосунки. Сни, які сняться в ніч на двадцять четверте серпня, зазвичай пов'язані з родиною та рідними. Якщо вам присниться хтось із близьких, важливо запам'ятати все, що буде сказано, особливо якщо це померлі родичі, адже через них може з'явитися откровення. Після пробудження варто записати все, що вдасться запам'ятати, і ретельно проаналізувати цю інформацію. Цієї ночі також можуть снитися казкові та яскраві сни. На жаль, вони не матимуть особливого значення, але принесуть гарний настрій зранку, який варто використати з розумом. Якщо жінка побачить у сні, що її сукні у вогні чи бруді, це може свідчити про змову проти неї. Це може бути плітки або спроби зруйнувати її стосунки з чоловіком. В такому разі слід уважно переглянути коло своїх друзів та знайомих і, можливо, виключити когось із нього. Якщо чоловік побачить себе в жіночому вбранні, це може означати, що хтось намагається його обдурити, тому потрібно бути обережним і уважним. А якщо жінці сниться, що вона приміряє чоловічий костюм, це вказує на спокуси, які їй буде необхідно побороти. Іменини сьогодні святкують наступні люди – Петро, Арсеній та Георгій. Ім'я Георгій має грецьке походження і означає землероб або орач.
Георгій – це ім'я, яке часто асоціюється з такими рисами характеру, як доброзичливість, розсудливість і стриманість. Власники цього імені зазвичай мають стабільну роботу і цінують спокійне, стабільне життя. Ось дуже цікаво, шановні глядачі, якщо у вашому оточенні є Георгії, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відповідає ця характеристика тому, що ви бачите на власні очі, бо інколи буває, що розказують про людину одне, а насправді вона взагалі інша. Ну і дякую вам за перегляд сьогодні. Хочу вас привітати з головним святом. Я вважаю, що це головне свято, принаймні це моє найулюбленіше свято в році – ДЕНЬ НЕЗАЛЕЖНОСТІ УКРАЇНИ. Взагалі для мене воно на першому місці, на другому місці мені подобається дуже Великдень, атмосфера, яка буває на Великдень. Ну, вже третє місце – це Новий рік, але насправді дійсно найвеличніше, як на мене, таке духовне а, свято, яке дарує духовне піднесення, ну саме для мене, принаймні персонально, це ДЕНЬ НЕЗАЛЕЖНОСТІ УКРАЇНИ. І я хочу дуже щиро вас привітати з цим святом. Воно, звісно, не церковне, але скоро воно стане народним, я в цьому абсолютно впевнена. Воно вже, в принципі, народне. Всі ми пам'ятаємо, що колись це свято для більшості наших з вами співгромадян і зовсім то й святом не вважалося таким, щоб прям сказати, що це свято. Але зараз люди повертаються до свого коріння, до своїх традицій і цінують сьогодення, зрештою. Коли в нас е- хтось почав намагатися відібрати наше сьогодення, тоді ми почали цінувати його. Ну, а спадщину нашу, ви знаєте, її в нас вже давно е- століттями буквально таки крали. От, і через те дуже багато про наш народ, про наші традиції, на жаль, ми з вами не знаємо. Але на цьому каналі ми потихенечку в цьому розбираємося. В народному календарі щодня виходять нові відео тут. На цьому каналі я розповідаю про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. І завтра так само я повернусь на цей канал і сподіваюся, ви так само прийдете на цей канал, коли добряче сьогодні відсвяткуєте ДЕНЬ НЕЗАЛЕЖНОСТІ УКРАЇНИ. Тож давайте вже зустрічатися завтра, аби дізнатися, чим жили наші пращури саме в цей день, який наступить вже завтра. А я ще раз вам дякую за перегляд. Дякую всім захисникам України, дякую всім глядачам з різних країн, неважливо, де ви знаходитесь. До речі, напишіть в коментарях, де ви знаходитесь, в якій країні, з якої країни дивитесь, буде дуже цікаво почитати. А якщо з України, тоді пишіть, з якої області, так само буде дуже цікаво. Слава Україні! До зустрічі завтра. Будьте здорові!